За рік до лав козаків у Полтавському кооперативному технікумі долучилося більше половини студентів. Серед них не лише юнаки, а й дівчата. У них також є звання – козачки.
У нас в технікумі проводяться багато різноманітних конкурсів, пов'язаних з патріотизмом, саме з козацтвом. Тобто, ну, дуже цікаво, дуже захоплююче українські пісні, українські народні танці, українські вислови, українські, українська сама історія.
До вподоби козакувати і Миколі Гребельному. Його звання козак прирівнюється до військового сержант.
Цей центр дає насамперед можливість пізнати історію свого народу, історію козацтва. Дуже мої знайомі, всі одногрупники, також у цьому у козацтві, у цьому центрі.
Результати першого року роботи центру уже відчутні, говорить директор технікуму, отаман навчального національно-патріотичного центру імені Самійла Величка, генерал Хорунжий Віктор Іноземцев. Студенти не лише організовують численні мистецькі заходи, а й виступають учасниками науково-практичних конференцій та круглих столів на тему козацтва.
Ми зробили аудиторію українського козацтва, ми ввели факультатив по історії українського козацтва. Наші викладачі склали посібник для навчання, для вивчення історії.
І особливо нині, у час складної суспільно-політичної ситуації, патріотичне виховання актуальне як ніколи, вважає Віктор Іноземцев.
Ми виховуємо дійсно патріотичний дух, моральність, так сказати, відродження духовності. А як можна відроджувати духовність, якщо як можна вести розмову про патріотизм, якщо ми не будемо сьогодні піднімати питання перед студентами, і студенти не будуть брати участь, розуміти, що сьогодні потрібно зробити все для того, щоб була українська держава і територіальна цілісність, і суверенітет. Це незиблемі атрибути, які визначають сьогодні нашу Україну як багатонаціональну, багатоконфесійну країну.
Тож і зі сцени звучали українські патріотичні пісні та побажання мирного неба над головою.